Вітаю вас на каналі Бібліотека ігор. З вами Oleh-kun. Тут я проходжу популярні і не дуже ігри, після чого роблю огляд слеш відгук на гру. Сьогодні у нас Готика 1, так сказати, одна із класик RPG ігор. Тому сіли рівненько, взяли поїсти попити, коротенька заставка і погнали! Невелике пояснення за рубрику. Я проходжу гру. До речі, це ви можете подивитись на стрімі. Якщо вийшло, то зараз з'явиться посилання. Якщо не з'явилось, тоді завжди можна знайти посилання в описі під відео. Так, відволікся. Назад до рубрики. Проходжу гру, після чого записую на неї огляд, слеш відгук, оцінюючи її за певними параметрами. А саме, геймплей, сюди включив реіграбельність, різноманітність білдів і гнучкість характеру персонажа. Сюжет, тут все зрозуміло, наскільки цікаві квести і як сильно затягує сюжет. І звісно ж атмосфера, сюди я відніс графіку, музику і взагалі сприйняття гри. Відразу скажу, що я не графодрочер, тому крутість графіки не враховую. Ну для початку, думаю, досить пунктів, вперед до огляду. І так, геймплей на папері. Перед нами відкритий світ, ви можете грати воїном, він же силач, безпосередньо махати мечем, булавою, сокирою та іншою зброєю. До речі, сюди і арбалети відносяться. Лучник, ловкач, як ви вже зрозуміли, це стріляти із лука. Ну і звісно ж, всемогутній маг. Тут вам і фаєрбол, і виклик демона, і метеоритний дощ, і хвиля холоду, і ще багато чого іншого. Думаєте, це все? Ні. Також ви можете бути кузнецем, мисливцем, алхіміком і крадієм. При цьому всьому ще й можливість обрати один із трьох таборів. І от звучить це все круто, глибоко, масштабно, потужно в кінці то кінців, але рівно до тих пір, доки не починаєш грати. Геймплей по факту. Підемо по порядку. Відкритий світ. І ідеш куди хочеш, ти не прив'язаний до сюжету, так? Не зовсім так. Технічно ти можеш іти в любу точку карти, але ти там толком нічого не можеш зробити. Монстри за тебе сильніші, ти їм взагалі урон не наносиш, а вони тебе ваншотають. Обладунки отримати в будь-який момент не можеш, тільки просуваючись по сюжету. Та і зброю, по суті, також. Тому це псевдовідкритий світ, і нові місця будеш відвідувати згідно сюжету. Маленьке уточнення, я стараюсь дивитись на гру як пересічний гравець, який перший раз зайшов в гру, а не як кіберкотлета, яка знає, де що знаходиться. Що ж, із відкритим світом розібрались, і ніби нічого страшного, я все ще можу як коваль зробити собі обладунки, меча і косити ворогів, чи наробити чарівних зіль, щоб постійно поповнювати свої ресурси. І знову все не так. Єдине, що дозволяє кузня, це просто зробити меч, і все. Алхімія тобі дасть просто фасочки на ХП і ману, які і так ти зможеш купити скільки, що до кінця гри всі не використаєш. Тим паче, що і ману, і ХП можна відновлювати і іншим способом. Тому із професій, як на мене, найкраща – це мисливець, а якщо точніше, то можливість знімати шкури, кігті й зуби з тварин. По-перше, ти просто бігаєш, зачищаєш локації і робиш квести, паралельно збираючи лут з мобів, потім це все продаєш і маєш купу руди, це місцева валюта.
По-друге, паралельно качаєш персонажа, тому моя рекомендація. А тепер про класи. З приводу воїна все працює як потрібно. Твій головний атрибут – сила. Чим більше сили, тим більший урон, тим краще мечі можеш носити. Лучник працює також відносно добре. Більше спритності, більший урон, і краще луки носиш. Хоча там є шанс промахнутись, і великий мінус в тому, що ти не можеш нелетально добити NPC, тому потрібно бути обачнішим. Загалом більше і нічого сказати. А от маг – це окрема історія, маг – це такий біль, а я ним пройшов гру, я знаю, про що я говорю. Почнемо з того, що відразу магією користуватись ти не можеш. Мана то в тебе є, але заклинань ніяких немає. Максимум це сувої, які ти можеш або купити, або знайти. Але там суперсильного нічого немає, та й з рудою на початку напряг. Безпосередньо закляття, якими можна користуватись на регулярній основі, ти зможеш почати отримувати тільки з третьої глави. З третьої. Ви розумієте, що приблизно половину гри ви без магії. І якщо думаєте, що можна потерпіти, зате потім всіх виносити, то ні. Сила заклинань не росте, комбінувати заклинання не вийде, тому що, по-перше, комбінацій як таких і немає, по-друге, анімація каста дуже довга, і як тільки вас ударять, то це зупине заклинання і все потрібно починати по-новому. Тому з противником потрібно розбиратись до того, як він стукне вас. Відповідно, геймплей відбіг, кинув заклинання, відбіг. На папері, на ваш вибір, три табори, які різні за своєю структурою і керуванням, кожний табір унікальний із своєю специфікою. Реальність різниці по суті ніякої, на сюжет не впливає. Єдина різниця – це обладунки, в яких будеш бігати, і то тільки візуальна різниця, параметри однакові. І то не до кінця гри ти будеш бігати в цих обладунках. Тому тут обираємо, що більше подобається візуально. Підсумки. Так, в тебе є вибір між таборами, але він ні на що не впливає. Відігравати чи доброго, чи злого персонажа ти не можеш. В тебе є вибір між професіями, але крім мисливства все інше таке собі. Є вибір між класами, але найкомфортніший це воїн. Тому геймплей від мене 3 шнапса із 5. І так, сюжет. І ось тут Готика розквітає, хоч сюжет і простий. Є зло, яке потрібно перемогти, без вибору, без коливань і так далі. Але все рівно тебе поступово і цікаво втягують у все, що відбувається в колонії. Навколо змінюється обстановка, відношення до тебе, спливають моменти і деталі, через що проходити Готику цікаво, і чим далі йдеш по главам, тим цікавіше робиться. І так кайфово, коли ти не стартуєш супергероєм, на якого чекав цей світ, а стартуєш простою людиною, яка потрапила в колонію, і цим героєм ти стаєш через свої вчинки. Однозначно лайкос, однозначно сюжет 5 шнапсів із 5.
От що-що, а атмосферу змогли передати. Це прямо відчувається, що ти потрапив у колонію, у місце, яке максимально неприємне, яке недружелюбне. Це все підкреслює музика і темна кольорова гама навколо. Загалом атмосфера прямо 5 шнапсів із 5. Це потрібно самому зайти і відчути. Що ж, пройшовся по першій готиці, висловив свої думки і поділився враженнями від гри. І загальна оцінка від мене це 4 шнапса із 5. Взагалі гра знайшла свою фанбазу і, наскільки я зрозумів, то і втримала її, бо виходять якісь обнови і модфікси, тому гру рекомендую. Що ж, це був мій перший відгук, скажу чесно, було страшно, тому буду радий підтримці з вашої сторони. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, залітайте на стріми, ну а з вами був Oleh-kun, до зустрічі в бібліотеці ігор, пока-пока.